Трамп назвав угорського прем'єра Орбана лідером Туреччини, що той має фронт із Росією. Про це він заявив під час своєї передвиборчої промови в Нью-Гемпширі. Колишній президент Сполучених Штатів назвав угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана лідером Туреччини, сплутавши його з чинним президентом цієї країни Реджепом Таїпом Ердоганом. Трамп додав, що Орбан має фронт із Росією, при тому, що ні Туреччина, ні Угорщина не мають взагалі кордонів з Російською Федерацією.
I was very honored as a man. Viktor Orban. Did anyone ever hear of him? He's probably like one of the strongest leaders anywhere in the world. And he's the leader of, right? He's the leader of Turkey. Fronts on both Russia.
Нагадаємо, що Орбан був першим європейським лідером, який підтримав президентську кампанію Трампа 2016 року. Також він публічно підтримує Трампа у кампанії 2024 року і в судових справах проти екс-президента Штатів. В свою чергу Трамп назвав стиль правління Орбана неліберальною демократією та приймав його у Білому домі у 2019 році. Трамп також хвалив Ердогана та його стиль правління, називаючи його другом і пекельним лідером. А Ердоган називав Трампа серед лідерів, якими він найбільше захоплюється. В свою чергу Орбан підтримує російського диктатора Володимира Путіна. Нещодавно угорський прем'єр зустрівся з президентом Російської Федерації у Пекіні на форумі «Один пояс, один шлях». Орбан став першим лідером країн Європейського Союзу, який провів зустріч з російським диктатором після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт. Союзники країни за Північно-Атлантичним альянсом засудили дії прем'єр-міністра Орбана. Зустріч викликала хвилю обурення у чиновників в західних столицях, а також серед угорської опозиції.